Всі ви знаєте, що не так давно мене було призначено на посаду прокурора Чернівецької області. Всього пройшло 2 тижні, але я вирішив не заволікати і познайомитись із всіма вами. До речі, дякую всім, що відгукнулись на наше запрошення, що всі прийшли. Тому що зараз діяльність органів прокуратури базується дещо на інших принципах, ніж це було колись. Тому принципи демократичності, принципи гласності, принципи прозорості, на яких і наполягає і Генеральний прокурор України Віктор Павлович Пшонка, мені здається, що додержання таких принципів можливо лише у щільній співпраці з вами, з представниками засобів масової інформації. Тому я думаю, що наша співпраця повинна бути плідною. Я сподіваюся, що ви знайдете в прокуратурі Чернівецької області завжди відповіді на всі свої питання, що ми будемо намагатись надати вам ту інформацію, яку ви просите, ну, звісно, в рамках правового поля. В свою чергу хочу вам сказати, що ми постійно слідкуємо за вашими публікаціями, за вашими сюжетами, постійно відслідковуємо. Якщо є якісь соціальні проблеми, якісь напружені питання, то ми своєчасно намагаємося надавати відповідні доручення правоохоронним органам. Тому я думаю, що вже за ці 2 тижні у вас накопичилось достатньо питань. Я пропоную розпочати нашу роботу. Леся Романівна, будь ласка.
Я теж пропоную розпочати і, ну, як я вже говорила про те, що ми попередньо домовлялися, що будуть питання, і найшвидшим у нас був Петро Кобевко, газета «Час». Ось так.
Будь ласка, давайте сидячи, я вас прошу.
Ні, я що, перший раз, щоб побачили.
А прокурори теж встають, коли Кобевко встав.
Так.
Ні, будь ласка, пане Петро, сідайте, ну це ми ж не...
Пане прокуроре, у нас кілька резонансних справ залишилося підвішеними ще від того прокурора, особливо от, хабарники. У нас хабарі найвищі у Україні, навіть у вас в Донецькій області менше хабарі, ніж у нас найменше Чернівецькій області. У нас заступники голів двох. І районної ради Шевченківської, і районної ради Садгірської, взяті десь на хабарях, купу інших взятих хабарників і ніякого результату. Ми не розуміємо, де ті хабарники ділися.
Чому їх не судять?
Дякую.
Ну і друге питання, ну, у нас резонансна справа була з побиттям колишнього голови міської свободи. І також справа нікуди не дівається, і все затихло. І громада трошки хвилюється і має можливість у цей час будь-які версії висувати. І серед тих версій не є версії, які зовсім не потрібні ні правоохоронним органам, ні політикам.
Дякую, пане Петро, за запитання. Дійсно, одним з найперших питань, які я намагався вивчити у Чернівецькій області, це питання протидії корупції. І хочу вас запевнити, що якщо такі злочини виявляються, то це є позитивною роботою правоохоронних органів. Це значить, що правоохоронні органи працюють з цих питань. Я розумію, про які справи ви говорите. Це і справа заступника голови Першотравневої районної адміністрації Шабана, да, там дуже велика сума хабаря була, там, наскільки я пам'ятаю, близько 100 тисяч доларів. Значить, ця справа перебуває в провадженні слідчого відділу прокуратури Чернівецької області. І я думаю, що найближчим часом, можливо, навіть вже в цьому місяці, ця справа буде завершена і направлена до суду. Що стосується справи Малькова, то там сума хабаря була дещо менше, ну також він займав посаду заступника голови одного з районів, то ця справа вже перебуває на розгляду в суді, її розслідування завершено, вона доведена до логічного кінця, ну і, звичайно, що крапку поставить вже суд у цій справі. Що стосується справи по... Там у нас є справа, там, де у нас фігурують 4 представники і органів влади, і місцевого самоврядування, які вимагали та отримали хабаря від одного з підприємців за розміщення, надання дозволів за розміщення об'єктів реклами, то ця справа порушена не так давно. Ця справа порушена, наскільки я пам'ятаю, 17 вересня, тому вона дійсно ще перебуває в провадженні. Проте можу сказати, що всім фігурантам вже пред'явлено попереднє повідомлення про підозру, всім обрано запобіжні заходи відповідні. І я запевняю вас, що ця справа також піде до суду і жодна справа по корупції не розвалиться на стадії досудового розслідування.
І по Горуку друге питання.
А що стосується побиття Горука, да, і це питання мною вивчалось, значить, наскільки я пам'ятаю, наприкінці серпня цього року його біля під'їзду побили, предметами там були дерев'яні палиці. Значить, справа розслідується Шевченківським органом внутрішніх справ, процесуальне керівництво здійснюється прокуратурою Шевченківського району у цій справі. Неодноразово вже надавались вказівки, неодноразово ця справа була на вивченні і в прокуратурі області. На жаль, ця справа досі дійсно не розкрита. Вживаються правоохоронцями всі заходи можливі для встановлення цих злочинців. Ну, на даний час справа не розкрита. Я Сподіваюся, що найближчим часом все ж таки буде зрушення і справа буде розкрита, і злочинці будуть знайдені.
Василь Гринюк, молодий буковинець.
Павло Васильович, у мене теж два запитання. Одне стосується <clears throat> реорганізації прокуратури, зокрема слідчого управління. І друге питання: з приходом вас у цей край буде якась рокіровка кадрів чи не буде? А може, вже є?
Дякую. Ну, що стосується кадрових питань, то хочу вас запевнити, що я не така людина, яка, як знаєте, як кажуть, рубе з плеча. Я вважаю, що треба попрацювати з людьми, щоб розібратись у їх фаховості, у їх професіоналізмі. Якщо людина фахова, якщо вона професіонал, то дійсно така людина завжди буде працювати, завжди буде потрібна і державі, і нашій організації. І я вважаю, що на це питання ми відповімо з часом. Час покаже вже. А що стосується реформування слідчих підрозділів органів прокуратури, то всі ви знаєте, що в листопаді минулого року було введено в дію новий кримінально-процесуальний кодекс України, який значно звузив підслідність органів прокуратури. І взагалі-то передбачив, скажімо так, передбачив подальшу ліквідацію слідчих підрозділів в органах прокуратури. За 5 років законодавець зобов'язав нас, ну, точніше не нас, зобов'язав, може, навіть сам себе створити новий орган Національне бюро розслідувань, який буде займатися провадженнями щодо правоохоронців. І у цьому руслі, звісно, що відбулася реорганізація слідчих підрозділів прокуратури, тому що, проаналізувавши роботу таких підрозділів за рік, в Генеральній прокуратурі і Генеральним прокурором разом з колегією Генеральної прокуратури було вирішено питання щодо доцільності саме реорганізації і консолідації слідчих в центральному апараті. В прокуратурі області будуть знаходитися ці слідчі, всі слідчі будуть перебувати в слідчому відділі. Це обов'язково будуть фахові слідчі, обов'язково будуть слідчі з досвідом, які найбільш глибоко можуть розібратися в цих питаннях. І якщо питання будуть виникати в якомусь з районів області, то вони будуть відкомандировані і будуть займатися вже працюючи в центральному апараті. То дійсно така реформа вже відбулась і вже всі слідчі призначені на свої посади. Тому я думаю, що це буде оптимальний варіант, і я думаю, що робота буде тільки покращена слідчого апарату завдяки цьому.
Віра Микитівна. Віра Китайгородська, головний редактор газети «Буковинське віче».
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи цікавилися ви статистикою на Буковині про замовні статті проти інтелігенції?
Які були в тому числі і Першотравневій прокуратурі? І скільки взагалі притягнуто до відповідальності представників чернівецької і буковинської інтелігенції? Це перше питання. І друге, чи має право на існування прокуратура міська в такій маленькій області, і які функціональні обов'язки вона виконує на часі?
Дякую за запитання. Ну, на перше запитання можу вам відповісти наступне. Що, знаєте, я аналізував взагалі-то майже всі справи, які тут були порушені, які були направлені до суду, то можу вас запевнити, що справи особисто проти інтелігенції не порушуються. Порушуються справи проти злочинців, зрозумійте. Порушуються справи проти хабарників, порушуються справи проти осіб, які розкрадають кошти, порушуються справи проти осіб, які зловживають своїм службовим становищем. І якогось переслідування саме інтелігенції або майстрів, або когось іншого не було. Тобто, якщо порушується справа, то вона, якщо людині пред'являється повідомлення про підозру, то пред'являється за скоєні нею дії. І в залежності від того, які ці дії мають наслідки, звісно, і вже суд визначає міру відповідальності. А що стосується реорганізації саме прокуратури міста, то дійсно існує думка, що саме в нашій області прокуратуру міста треба ліквідувати. Я поясню, звідки ця думка має право на існування. В місті Чернівці є три райони. Є три районні райвідділи міліції, є три районні суди. Проте немає міського відділу міліції і немає міського суду, тому, як то кажуть, нема предмету нагляду. Що стосується нагляду за контролюючими органами, то цю сферу може повністю перекрити і відповідний галузевий підрозділ прокуратури Чернівецької області. Тому можу вам сказати, що мною вже підписано подання і направлено до Генеральної прокуратури України щодо ліквідації цього підрозділу. Ну, а рішення, звісно, буде приймати Генеральний прокурор України, тому яке воно буде, ми побачимо з часом. Дякую за запитання.
Дякую, Чернівецький промінь.
Скажіть, будь ласка, чи <clears throat> проводилася перевірка стосовно благодійної організації «Молодь Буковини», яка збирала кошти на доброчинність, натомість потратила їх у своїх цілях?
До речі, дуже цікаве питання і, в свою чергу, хочу подякувати саме засобам масової інформації, тому що про діяльність цієї організації ми дізналися по-перше, ми дізналися саме з засобів масової інформації і звернули свою увагу на діяльність цієї організації. На даний час мною доручено начальнику МВС в області проведення перевірки діяльності цієї організації.
Надано доручення прокурору міста Чернівці для проведення перевірки щодо законності використання коштів, зібраної цієї організації, і взагалі законності діяльності цієї організації. За результатами цих перевірок ми обов'язково поінформуємо громадськість. Запевняю вас, інформація буде по результатах.
Sezar Zaraysky, агенція Букінфо.
У мене два запитання до вас буде. Перше, чи збережете ви традиції свого попередника Петра Коваля, який все-таки порівняно з іншими силовими структурами на Буковині досить часто зустрічався з засобами масової інформації, давав регулярні прес-конференції та брифінги. Чи ви підтримаєте таку практику? Це перше запитання. І друге запитання. За цей короткий проміжок часу, коли ви вже прийшли на Буковину, чи ви можете специфічно визначити наш регіон для себе? Чи є якісь особливості на Буковині, чи є якісь моменти, де треба якесь підсилення, чи бачите ви напрямки, які, можливо, слабко контролювалися органами прокуратури? І таке запитання, чи третє вже запитання, яка ж все-таки причина відставки попереднього прокурора? Чи це просто ротація, чи все-таки були якісь недоліки в його роботі? Дякую.
Ну, дякую за запитання. Почну з третього запитання. Ви знаєте, Генеральний прокурор України прийняв рішення, і Петро Андрійович працює зараз в центральному апараті Генеральної прокуратури України. Займає посаду заступника начальника головного управління. То це не пониження, це не зняття з посади, це в своїй мірі навіть вища посада, навіть на дещо ніж ця. Тому я думаю, що оцінка діяльності мого попередника і з мого боку, і з боку Генеральної прокуратури дуже висока. Дуже багато ним зроблено для регіону, на мій погляд. І повертаючись до першого вашого питання, хочу відмітити, що дійсно і співпраця з засобами масової інформації, як ви відмітили, була на дуже високому рівні. Я думаю, що ми ці традиції продовжимо, і ця наша зустріч є і підтвердженням того, що ми будемо з вами зустрічатись. Я завжди готовий відповісти на ваші питання, тому я вважаю, що це буде дуже наша плідна співпраця. Що стосується окремих проблем в регіоні і окремих галузей, на які, на мій погляд, треба звернути більш уваги, то дійсно є, на мій погляд, ну, звичайно, це проблема розслідування резонансних кримінальних справ, в тому числі корупційних. Звичайно, це охорона лісових насаджень, тому що ця проблема, на мій погляд, є дуже актуальною саме для Чернівецької області, адже третина області – це ліси, і тут ми будемо звертати особливу свою увагу. Також є проблема охорони надр. Здається, також тут цій проблемі треба більше приділити уваги.
Ну і, звісно, це оформлення митних платежів, тому що всі знають, що область є прикордонною і ця проблематика існує. Також будемо приділяти цим проблемам увагу. Ну і ті пріоритети, які порушував генеральний прокурор, звісно, такі пріоритети також будуть стояти перед нами і будемо виконувати, я сподіваюся, свої конституційні функції належним чином з цього приводу. Дякую.
Дякую.
Олександр Хмель, телерадіокомпанія Чернівці.
Чи планує прокуратура втрутитися у роботу державного казначейства, яке цього місяця затримує соцвиплати населенню?
Дякую за запитання. Ну, ви знаєте, цього місяця до прокуратури і вже під час мого керівництва таких звернень до прокуратури не надходило. Наскільки мені відомо, по захищених статтях бюджету виплати йдуть. Це зарплати, це стипендії, це закупівля медикаментів. Ну, якщо в нас будуть звернення з цього приводу і дійсно ми встановимо факти про те, що є якісь необґрунтовані затримки, то, звісно, буде відповідна реакція. На даний час в нас таких звернень не було в прокуратуру області.
Все? Газета «Погляд», Олексій Микисянчик.
Таке питання, це продовження теми хабарництва. Ну, є такі кілька резонансних справ, колишній директор Калинівського ринку, один з сільських головів Сторожинецького району, там сотні тисяч доларів хабарів. Бо у нас так виходить, що дрібні хабарі навіть розслідуються, доходять до суду, є вироки, а от проходять 2,5 роки екс-директор, майже рік сільський голова, і справа не просується. Чи вони не розваляться в суді, і що для цього робить прокуратура? Чи недостатня доказова база?
Ну, дійсно, це дуже актуальні справи, дійсно, там дуже серйозні і суми хабарів, і суми розкрадання у випадку директора Калинівського ринку. Значить, обидві ці справи вже перебувають на розгляді в суді. Я вивчав, скажімо, наглядові провадження по цих справах, вивчав докази. Я вважаю, що в обох справах доказів достатньо, і позиція прокуратури буде у цих справах однозначна. Ми будемо наполягати на реальній відповідальності цих осіб. Ми будемо просити найвищі терміни покарання для цих осіб, тому що такі суми і хабарів, такі суми розкрадання є, ну, це дуже серйозно, дуже актуально. Тому позиція прокуратури буде незмінною у цьому питанні. Ми будемо стояти до кінця, але, звісно, рішення приймає суд, тому крапку у цих питаннях він не повинен поставити. Дякую.
Дякую, Тетяна, телебачення.
Скажіть, будь ласка, питання стосується Вижницького національного парку. Хто із керівників понесе відповідальність за самовільні вирубки і на яку саме суму завдано збитків?
Дякую. Також я вивчав цю проблему. Дійсно, в нас існує три кримінальні провадження по цьому парку, і сума збитків становить на біля 1,5 мільйона гривень. Це дуже, дуже суттєво і, на жаль, на даний час ще не встановлено усіх причетних до цієї вирубки. Ну, там дуже є серйозна робота і є напрацювання. Я думаю, що найближчим часом ми все ж таки визначимо з винних осіб, і вони будуть притягнуті до відповідальності. Це, я вважаю, для області також актуальна справа, тому дякую за це питання.
Так, зі свободи слова є, колеги? Є. Будь ласка.
А як ви ставитеся до поняття честь мундира у плані забезпечення законності? Перше питання. І друге питання, що ви можете сказати про законопроект, якого вимагає від нас Європейський Союз для підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом?
Дякую, дякую, дякую за запитання. Ну, що стосується першого вашого питання, то тут для мене все однозначно. Я вважаю, що перед законом всі равні. Якщо злочин скоює співробітник правоохоронного органу, то навіть, як на мій погляд, то це є ще обтяжуюча обставина, тому що він повинен своїм прикладом показувати іншим особам, як треба поводитись і чого не треба робити. Тому позиція однозначна. Перед законом всі равні і всі будуть нести відповідальність. Якщо хтось скоїв злочин, то відповідно і буде нести відповідальність. Що стосується євроінтеграції і реформування органів прокуратури, то, на мій погляд, саме, ну, моя оцінка як людини, як громадянина страни, як ваша, що це є дуже позитивним для нас. І об'єднання з європейською спільнотою, і, в свою чергу, реформування законодавства в країні. Тому що якщо оцінювати новий закон про прокуратуру, який вже оцінку йому вже дала Венеціанська комісія, і оцінка дуже схвальна, оцінка дуже позитивна, тому там ще є дуже багато новел, зокрема, це і прокурорське самоврядування, і особливий порядок притягнення прокурорів до дисциплінарної відповідальності, що дозволить їм, скажімо так, бути більш незалежними, і ухід від так званого загального нагляду, який, тобто цей закон, на мій погляд, допоможе прокуратурі більш ефективно виконувати саме свої конституційні функції. А щодо євроінтеграції, то я як громадянин, я тільки схвалюю ці процеси і сподіваюся, що найближчим часом ми будемо ближче, ближче до Європи.
Мгм. Ну,